Вітаю у Парижі на Avenue Olympique, де я перебуваю у центрі усіх спортивних стихій, до яких феєрично доєдналися вода, повітря, земля і вогонь. Ігри захоплюють все та усіх, і щодня до них приєднуються українські атлети, які прагнуть здійснити свою велику олімпійську мрію.
Зараз тільки втома. Навіть слів дуже багато немає. А, повне щастя буде, коли буде в команді також медаль. От тоді буде вже, я буду знати, що повністю зробила всю роботу і можна повертатися додому.
Спочатку ваш бойфренд здобув медаль, тепер ви.
Mm.
Ви надихаєте одне одного на...
Так. Він мене дуже, дуже сильно надихнув а, і надихає на всі, на, на всі змагання. Ми завжди разом а, це проходимо. А, і це дуже такий важливий момент, тому що ми є один одного. І це дуже класно, і дуже класно, що в нас є медалі обох.
Сьогодні ми насправді хочемо доторкнутися до олімпійського вогню. Трохи обережно, перебуваючи у безпеці, але відчути його подих. У Парижі кажуть, що цей вогонь оберігає душу міста. Тож я вирішила теж перевірити його вплив на Париж, ігри та олімпійських парижан.
I think it's, it's just a, a perfect example of uh,
Якщо у п'ятницю двадцять шостого липня ви бачили, як він був запалений двома видатними французькими спортсменами, а потім як він піднімається в небо, це було просто дивовижно для людей, які дивилися трансляцією, але також і для людей, які просто бачили це на вулицях Парижу. Це символ Парижу, це Монгольф'єр, бо саме тут відбувся перший політ повітряної кулі братів Монгольф'є кілька століть тому. Тож це свого роду всевидяче око з давньою історією. Тож це просто чудово, чи не так?
The idea of Paris, the
Це ідея самого Парижу, ідея світла, ідея енергії, ідея сили Олімпіади і той факт, що кожен у Парижі може побачити це полум'я. Це дуже гарно і це дуже добре для Парижу і для Олімпійських ігор. Я почуваюся гордим, я пишаюся, тому що я парижанин, і я дуже радий бачити всі нації об'єднані тут і бачити людей дуже щасливих завдяки цьому світлу, цьому вогню, цьому полум'ю.
Париж тріумфальний та безжальний. Сльози і справжній розпач українських призерів попередніх олімпіад. Дзюдоїстка Дар'я Білодід після блискавичної перемоги на старті поступилась уже у наступному раунді та залишилась без паризької медалі. Виступ на коронній дистанції геть не вийшов у Михайла Романчука. Кваліфікація у плаванні вільним стилем на вісімсот метрів завершилась останнім місцем у запливі, що автоматично позбавило шансів боротися за нагороди у цьому виді програми. Поки не вражає високими результатами досвідчена олімпійська чемпіонка Олена Костевич. Шосту за кар'єру олімпіаду представниця кульової стрільби почала з двох невдалих кваліфікацій – особистих змагань та у міксті. Щемлива українська зустріч у Парижі. Мама й бабуся Кирила Болюха приїхали до акватік-центру, аби підтримати його та Олексія Середу у фіналі змагань синхронних стрибків у воду з десятиметрової вишки. Синьо-жовтий стяг, який бабуся передала юним стрибунам, не лише підкреслив наші кольори, а й привернув увагу вболівальників з усього світу, які залюбки робили світлини з Кирилом та Олексієм. Підсумкові бали не дозволили Болюху та Середі піднятися на п'єдестал. Дует посів п'яте місце.
Кажу відверто, я засмутився дуже сильно, тому що я, як ніхто, бачив шанс на медаль. І, ну, ми на попередніх двох чемпіонатах світу здобули срібну та бронзову нагороди. І зараз, ну, суперники ті самі. Ну, всі, ну, всі ми розуміли, що у нас є шанс на медаль, але, на жаль, через мене, через мій п'ятий стрибок ми програли. Було б ідеально, звичайно, без травми, пройти всі змагання, як і планувалось. Об'єми тренувань, щоб були такі самі, як і у Кирила, але, ну, на жаль, це спорт. А, ну, у всіх є травми.
Ми показали свій е, Не найкращий результат, але все одно ми зробили все можливе, щоб стати найкращими, але трохи не вистачило. Десь хтось помилився, але потрібно працювати далі і не опускати руки. В наступному році Олімпіада по кіберспорту, туди я готовий.
Ти серйозно?
Ну, мені подобаються ігри, тому я коли почув це, зацікавився цим.
КС?
Тільки в Counter-Strike, Dota не для мене.
Українські легкоатлети прибувають до Парижу. В Олімпійському селищі вже шість спортсменів. Вони приїхали разом з тренерами. І це представники спортивної ходьби: Марія Сахарук, Олена Собчук, Людмила Оляновська, Ігор Главан, Олексій Шелест та також Марина Бех-Романчук, яка виступатиме у секторі для потрійного стрибку. Франція цього літа стала другою домівкою для наших легкоатлетів, бо починаючи із п'ятнадцятого червня тут вони провели великі три тренувальні збори.
У нас було, можна сказати, три збори підряд в Франції. Ми були в Фон-Роме перед Римом, і потім після Риму ми знову повернулися в Фон-Роме, це в горах на висоті тисяча вісімсот метрів. І після гір ми відразу спустилися на збір в Ватіні, це двісті кілометрів від Парижу, і вже там були заключні етапи підготовки.
Для Людмили Оляновської ігри в Парижі насправді є особливими, адже тут вона прагне переписати історію своїх досягнень.
Олімпіада дуже незабаром, і е, у всіх в нас є, скажімо так, якесь переживання, так як ми спортсмени і нам не байдуже на спортивний результат, ми максимально хочемо показати, можливо, найкращий результат в своїй історії, в своїй спортивній кар'єрі. Як такових проблем і збоїв в підготовці не було, тому сподіваємося, що буде все чудово. Той перший досвід, він, це була мій перший результат ззаді. Я ніколи в житті такий поганий результат не показувала, тому е, цього року, цього разу в ці Олімпійські ігри я хочу, щоб це були як перші, але вже е, е, удачні.
Одна із лідерок збірної Марина Бех-Романчук здається вже думками на арені Стад де Франс. Вона дуже зосереджена і спокійна.
Побачимо вже сто відсотків в секторі, чи вдалося, чи не вдалося. Загалом ну, тренування йшли, на навантаження тренувальні були, і змагання були. Тобто все, що можна, робимо, все, що необхідно, з нею є свій фізіотерапевт, лікарі. Дякувати Богу, старт пройшов, результат є. Бронза, не бронза, це не так важливо. Важливо почати сезон гарно, і в неї це, на щастя, вдалося. чотирнадцять вісімдесят один – це дуже класний початок.
Олімпійські змагання із легкої атлетики стартують уже першого серпня. І першими із українців виступлять представниці спортивної ходьби. Вони долатимуть дистанцію вулицями Парижу. Олімпійські стихії продовжують вирувати. Ми будемо відчувати їх не лише у Парижі, бо цей день є надважливим для олімпійської долі української футбольної збірної, яка зіграє у Ліоні. Знаю, що уся Україна має і силу, і волю для нових перемог. першого серпня радо згадаємо про них на Avenue Olympique.